Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні на уроці ми продовжимо розкладати многочлени на множники за допомогою кількох способів. А саме методу винесення спільного множника за дужки, методу групування та формул скороченого множення. У курсі алгебри для того, щоб розкласти многочлен на множники, доводиться застосовувати кілька відомих способів або навіть штучні прийоми, такі як розкриття дужок і перегрупування доданків, додавання і віднімання одного і того ж виразу, подання одного з доданків у вигляді суми чи різниці та інші. Тож перейдемо до прикладів. N квадрат плюс два ен в квадраті мінус один. Одиниця насправді це один в квадраті, тож можемо застосувати формулу різниці квадратів. Маємо добуток n квадрат плюс два ен мінус один помножити на n квадрат плюс два ен плюс один. Або ж бачимо, що у других дужках маємо формулу повного квадрата суми. Тобто фінальний результат такий: n квадрат плюс два ен мінус один помножити на n плюс один в квадраті. Хочу зауважити, що вираз у перших дужках не є формулою повного квадрату, адже перед одиницею стоїть знак мінус. Друге завдання таке. Розкласти на множники такий многочлен. сто мінус двадцять п'ять ігрек квадрат мінус шістдесят ікс квадрат y мінус тридцять шість ікс в четвертому степені. Винесемо за дужки мінус з останніх трьох доданків. Маємо таке: сто мінус двадцять п'ять ігрек квадрат плюс шістдесят ікс квадрат y плюс тридцять шість ікс в четвертому степені. Якщо уважно подивитися, то у других дужках при розписанні кожного доданка маємо формулу повного квадрата. Маємо таке: десять в квадраті мінус п'ять ігрек квадрат плюс два помножити на п'ять ігрек помножити на шість ікс квадрат плюс шість ікс квадрат в квадраті.
Друга дужка є формулою повного квадрата. Маємо таке: десять в квадраті мінус п'ять ігрек плюс шість ікс квадрат в квадраті. Тепер можемо застосувати формулу різниці квадратів двох виразів. Маємо такий добуток. десять мінус п'ять ігрек плюс шість ікс квадрат помножити на десять плюс п'ять ігрек плюс шість ікс квадрат. Розкриємо дужки в кожних дужках. Маємо таке: десять мінус п'ять ігрек мінус шість ікс квадрат помножити на десять плюс п'ять ігрек плюс шість ікс квадрат. Наступний приклад такий. Потрібно розкласти на множники такий вираз. B квадрат помножити на а плюс один мінус а квадрат помножити на b плюс один. Для початку розкриємо дужки. Маємо b квадрат а плюс b квадрат мінус а квадрат b мінус а квадрат. Дорівнює b квадрат а мінус а квадрат b плюс b квадрат мінус а квадрат. Ми переставили місцями доданки. З перших двох доданків тепер винесемо АБ за дужки. А другі два доданки розпишемо за формулою різниці квадратів. Маємо таке. АБ помножити на b мінус а плюс b мінус а помножити на b плюс а. Бачимо спільний множник b мінус а. Винесемо його за дужки. Маємо b мінус а помножити на АБ плюс b плюс а. Розкривши дужки у других дужках, маємо фінальний результат. B мінус а помножити на АБ плюс b плюс а. Останнє завдання на сьогодні – розв'яжіть рівняння. Х куб плюс х квадрат мінус х мінус один дорівнює нулю. Спочатку розкладемо на множники ліву частину рівняння. Винесемо х квадрат за дужки з перших двох доданків. А з других двох доданків винесемо мінус за дужки. Маємо х квадрат помножити на х плюс один мінус х плюс один. Бачимо спільний множник х плюс один. Винесемо його за дужки. Маємо х плюс один помножити на х квадрат мінус один. Другі дужки є формулою різниці квадратів. Застосуємо це.
Х плюс один помножити на х мінус один помножити на х плюс один. Тобто ліва частина рівняння має такий вигляд. Х плюс один в квадраті помножити на х мінус один. Нагадаю, маємо рівняння х плюс один в квадраті помножити на х мінус один дорівнює нуль. Оскільки добуток кількох виразів дорівнює нулю, тоді або перший множник дорівнює нулю, або ж другий множник дорівнює нулю. Тобто х плюс один дорівнює нуль, або х мінус один дорівнює нуль, або ж х дорівнює мінус один, або х дорівнює один. Сьогодні на уроці ми закріпили тему розкладання многочленів на множники кількома способами. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!